Тут приїхав лишній мій громадянський чоловік, строїв мені в хаті терор.
Почав піднімати руку, попросив вибачення, по- е, пробачили, помирилися. За деякий час ситуація повторювалася. Прийшлося звернутися в, е, по допомогу в поліцію. Е, Я була в жахливому емоційному і фізичному стані. В е, в мене були значні травми на руках, на ногах, на обличчі, і поліцейські в першу чергу, що обезпечили безпечну відстань. У мене навіть і тепер діти, які неповнолітні, вони знають, що поліція – це ті лю- люди, які будуть захищати і в яких можна звернутися і по допомогу, і по підтримку.